Є відновлення, вони отримують це, це кошти, це, це досить швидко.
Міський голова Чернівців Роман Клічук на прес-підході розповів про допомогу міста городянам, які наразі не можуть повернутися у власні домівки через російський обстріл, який стався дванадцятого липня.
То тому, що ми прийняли відповідне рішення.
Роман Клічук розповів, що чернівчани, квартири яких зазнали пошкоджень, найперше можуть отримати матеріальну допомогу від уряду.
В Україні є до, до, до додаток ЄОселя. Ми жителям вже всім по, по, повідомили, що має бути обов'язково акт на, на обстеження, і, і виключно з цим актом вона може піти або в ЦНАП, або зареєструватися у додатку на телефоні. Вони, вони, вони зможуть отримати до п'ятисот тисяч коштів від уряду на допомогу і, і, і на відновлення своїх квартир.
Окрім того, Роман Клічук додав, що на ранковому засіданні виконкому було прийнято рішення про надання матеріальної допомоги постраждалим чернівчанам з міського бюджету.
Ці квартири мають бути обов'язково внесені в реєстр права власності. Це ми стикнулися з тим, що ну, квартири є, які не занесені. Тому я прошу всіх, щоб звернули увагу, що кожна квартира на отримання відшкодування від держави, вона має бути занесена в реєстр.
Російська атака на Чернівці знову актуалізувала тему укриттів у місті, їх кількості та стану.
Укриття є різні власники, да? Тобто ми, то ми розуміємо, що є бомбосховище, укриття, які вони знаходяться в державній власності, є які в обласній адміністрації. Є укриття, які є у нас, а є укриття, де, де, де відповідальні О С Б Б, управлінські компанії і Ж Б К. І також є приватні власники, які утримують ці, то, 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 ці укриття.
Міський голова пояснив, як діяти, коли сховище зачинене.
Якщо десь хтось бачить, що бомбосховище там закрите, ви обов'язково набираєте в, в, в поліцію на тих людей, які відповідальні за це сховище, укриття чи бомбосховище, відкриється кри, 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 кримінальна справа і вони будуть покарані. Також хочу повідомити, що всі сховища, які є у садочках, якщо вони навіть вони зараз там не працюють, чи школи, які пішли на канікули, вони відкриті цілодобово.
Роман Клічук додав, що вдячний всім службам, волонтерам і звичайним людям, які згуртувались, щоб допомогти у роботі з наслідками атаки.
У загальному я би сказав, що спра- спрацювали всі гарно. Ну, є деякі там та, такі речі неузгоджені, але ми це виправимо. І я сподіваюся, що це був останній раз ну, така пригода є в Чернівцях, але від цього не, не застраховані. Це ж не винні то, то всьому ні, ні Порошенко, ні, ні Собор, не знаю, це винен лише ворог тому. Тому я вважаю, що ми зараз маємо бути об'єднані, ми, ми, ми маємо бути сильні, підтримати один одного і обов'язково ми з цього, ну, вийдемо.
Юлія Слободян, телеканал Т В А.